Привіт всім, ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Напишіть, які машини вас цікавлять, які ви вже купили за, за допомогою нашого каналу. Якщо телефонуєте по оголошенню, кажіть, що бачили машинку на YouTube каналі «Все потрошки», хотіли би зустрітися, переглянути вашу машинку більш детальніше. А всім і далі всім приємного перегляду. Шкода Октавія А сім, білий колір, сталеві диски на ковпаках, передні протитуманки, Дві, не видно який рік, один і вісім на бензині, пробіг сто дев'яносто чотири, одинадцять п'ятсот, повний привід. Добре видно контакти. Дзвоніть до продавця, точно тип автомобілю. одинадцять п'ятсот, Шкода Октавія А сім. Продається Шкода Октавія. Це А п'ята модель. один і вісім на бензині. сім дев'ятсот, телефончик продавця є. Октавія. Що у нас з салончиком? Шестиступенева механіка. Октавія А сім в синьому кольорі. шістнадцятий рік. двісті тридцять дві тисячі пробігу, на автоматі, телефончик є, ціна не вказана. Кого цікавить, особливо ця модель Шкода Октавії, дзвоніть по телефону. Шкода Октавія А сім Рестайл. одинадцятий, дев'ятнадцятий рік. Дизель два і нуль, автомат, коробка, сто вісімдесят чотири пробігу, дев'ятнадцять триста. Телефончик є. Без підмальовок. Октавія сім. Парктронік триста шістдесят градусів вже видно. Зараз покажу салон автомобіля. Є мультимедійний дисплей великий. Д С Г коробка. Так, ціна її вісімнадцятий рік з пробігом двісті п'ять, сімнадцять триста. Так, телефон від продавця є. Дзвоніть, уточнити, що вас цікавить по машинці.
Октавія сім до рестайлу. одинадцять триста ціна. шістнадцятий рік, пробіг двісті сімдесят два, телефончик є. Якщо когось цікавий даний автомобіль, дзвоніть до продавця, зустрічайтеся, оглядайте даний, даний автомобіль. Октавія п'ять. Що можна сказати? Машинка як машинка, сім чотириста, дванадцятий рік. Пробіг двісті вісімдесят два, дизель один і дев'ять. Телефон є. Дзвоніть. Щось, що то шукає, щось то ви пишіть, щось шукаємо, не шукаємо, знайшли з вашим дозволом, з вашим каналом машинку чи ні. Октавія. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Пробіг сто тридцять вісім тисяч. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефон продавці всі залишають, дуже добре, що можна, не виходячи з дому, купити машинку. Ну, не виход-, не, не відвідуючи авторинок. Шкода Октавія. Продається машинка на автоматі, десятий рік, один і дев'ять, один і шість дизель, дев'ять сто. дев'ять сто. Шкода Октавія сім. дев'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг двісті дві тисячі, дев'ятнадцять дев'ятсот, Д С Г сім, мокра. Шкода сім. Так, це у нас тринадцятий рік на автоматі, одинадцять дев'ятсот, один і вісім бензин. Пробіг триста двадцять тисяч. Шкода Октавія сім. чотирнадцятий рік, десять дев'ятсот, пробіг двісті сорок. один і шість дизель. П'ята шкода, аж, да, п'ята, я вже заговарююсь, вибачте. вісім триста коштує, десятий рік, пробіг двісті п'ятдесят, один і шість дизель. Ось така п'ята шкода.
Лобовуха мінялась, да? Лобове міняно.
Шкода Октавія А сім. тринадцять п'ятсот, тринадцятий рік, пробіг сто вісімдесят сім.